Ділюсь з вами рецептом дуже смачної соковитої страви, але дещо в цьому рецепті я б все-таки змінила. Шар цибулі я б поклала не на фарш, а під фарш. Цибуля так краще пропариться. Отже, беремо картоплю, викладаємо кружальця на сковорідку, далі солимо, перчимо і викладаємо зверху фарш. Беремо майонез приблизно три-чотири столових ложки, розмащуємо гарно зверху і тоді викладаєте цибулю, яку потрібно було класти під фарш. Ну, мені так краще. І зверху все викладаєте помідорками. У мене чері. Тоді заливаєте вершками, у мене десятипроцентні вершки, ставите на сорок хвилин тушкуватися, тоді посипаєте сиром і ще лишаєте на десять хвилин. Готово.
Детальний опис цього рецепту можна копіювати або завантажити відео у моєму телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм є на YouTube каналі. Уся інформація у профілі.